Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це модуль оперативної пам'яті фірми Apacer на шістнадцять гігабайтів D D R чотири три тисячі двісті мегагерц частота. Він поставляється ось у такому кейсі, він іде повноформатний, але всередині у нас іде маленький модуль. Зараз ми його відкриємо та подивимось. Ось, як ви бачите, модуль іде маленький, SO-DIMM формату. Тому дістаємо його та подивимось на нього вживу. Ось такий модуль шістнадцять гігабайтів три тисячі двісті сі ель двадцять два. Він має з цього боку вісім чіпів та з цього боку вісім чіпів. Один з найдешевших модулів буде працювати разом з розпаяною вісьма гігабайтами в ноутбуці Acer. Відео зі встановленням ви можете подивитися у першому коментарі, закріпленому під цим відео, як цей модуль встановлювався в ноутбук. Він має три роки гарантії, куплявся в магазині MOYO та був доставлений через дві доби в їхній магазин точку видачі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.